Волонтер Вадим демонструє військову форму на собі. Каже, футболка пошита із спеціального матеріалу. Вона відмінно підтримує температуру тіла, так що боєць не буде пітніти, якщо одягне бронежилет. А ось форма пошита з української тканини. Стандарти збережені, от тільки якість могла бути кращою. Як приклад, наводить зразки турецької тканини.
Она более прочная, она более легкая. В ее составе основной состав, который использует, к примеру, там, турецкая армия, это восемьдесят пять на пятнадцать, ткань, в которой восемьдесят пять процентов хлопка. При этом она вся пронизана э, э, полиамидной нитью и антибактериальной нитью. То есть она имеет определенную специфическую структуру, за счет чего она не впитывает пот, никаких запахов не выделяет, и срок службы у нее, ну, в разы больше, чем у нашей формы.
Тканина з антибактеріальними, негорючими та водонепроникними покриттями відповідає всім військовим стандартам. Але в Україні її ще не навчилися виготовляти. Тому закордонну тканину вже показали в Міністерстві оборони України. Волонтери сподіваються, вже найближчим часом відомство замовить полотно у провідних європейських компаній.
Постараемся именно на Министерство обороны сделать закупку тканей, положить ее на склад, и таким образом наши производители местные украинские смогут, получив эту ткань, отшивать качественную форму. Это позволит в кратчайшие сроки обеспечить формой всех военнослужащих, которые выполняют свои задачи на передовой, и, соответственно, уровень формы, уровень ткани, из которой эта форма будет пошита, она будет действительно отвечать всем нормам военного времени.
Українській армії не вистачає якісної форми та особливо вогнетривких костюмів, а ще цілу низку предметів, якими забезпечують волонтери. Показати кращі зразки збираються вже на другій виставці волонтерського воєнпрому. Головна мета – продемонструвати урядовцям якісний військовий товар. Таким чином перекласти тягар закупівель на державний бюджет, а найкращі зразки продукції отримають шанс стати на озброєння.
В результате нашей выставки э, волонтеры, которые имеют собственные изобретения, э, войдут в оборонное, э, в оборонный заказ и смогут э, на качественно новом уровне уже э, свои разработки продвигать и э, поставлять необходимую амуницию.
Забезпечити бійців якісною формою та іншими необхідними предметами на передовій – це першочергове завдання волонтерів. Але в планах забезпечити розвиток власного виробництва. Тому волонтери хочуть, щоб провідні європейські виробники зайшли на український ринок не тільки з товарами, а й зі своїми технологіями. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».